Росія накопичує ракети, аби з настанням холодів бити по нашій інфраструктурі. Про це кажуть військові експерти та наша розвідка. Втім, зазначають, готові до будь-якого розвитку подій. Готується до прийдешньої зими і Кам'янське. У місті діють пункти незламності, у всіх районах облаштовано свердловини для набору води. Найважливіший процес контролює очільник міста. 7 листопада він вкотре об'їхав локації, де мешканці можуть перечекати блекаут. Разом з начальником районної військової адміністрації Олегом Гапічем перевірили і пункти незламності, і свердловини. Скільки їх у місті та як вони готові, дізналися в сюжеті мої колеги.
І одноразовий посуд, є вода, до якої є доступ у всіх, чайники. У нас є тут хлібці різноманітні, чай, кава. Для того, щоб підзарядитися, у нас тут місце для підзарядки. Ви бачите, 4 подовжувачі у нас знаходяться.
Пункт незламності на базі ліцею номер 25 одночасно ще й велике укриття. Тут чимала площа, де можна і навчатися, і грати. Є локація з ліжками для маленьких дітей, ковдри, медикаменти, розкладачки. Для своєї безперебійної роботи цей пункт, як і усі інші, забезпечені генераторами. Усього у місті функціонує 25 пунктів незламності, 17 з них розташовані у навчальних закладах. Також пункти підготовлені у лікарнях, ЦНАПах, терцентрах та в інших бюджетних установах Кам'янського.
Центр укомплектований всіми засобами, пушками обігріву, має засоби мобільного зв'язку, який не потребує електричної енергії. Готовий прийняти всіх бажаючих, які будуть потребувати допомоги.
Пункт незламності розгорнутий і у міській раді. В усіх пунктах є відповідальні, які в будь-який момент готові приймати мешканців.
Пункт незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу.
Також на випадок блекаутів та аварійного відключення водопостачання для мешканців пробурили 22 свердловини у різних частинах міста.
Наша колонка дуже користується попитом саме тоді, коли у нас є аварійні відключення по місту. Приходить частний сектор, гуртожитки, навіть ми самі користуємося водою. Вода але технічна, але ж все ж таки деякі приходять і беруть, дуже, що кажуть, що вона дуже смачна. Будь ласка, приходьте, проспект Гімназичний, 63, колоночка доступна, набирайте водичку.
Адреси всіх пунктів незламності та свердловин можна знайти на нашому сайті та у наших соціальних мережах, а також на сайті міської ради та мера міста Андрія Білоусова.
Ми знаємо, що робити В разі блекауту ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, де підключення правого берегу.
Ще раз впевнилися, що сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями, як сьогодні впевнився на прикладі очільника міста Кам'янського Андрія Білоусова.